Дай мені оригінал, дай мені ще, бо я був правоохоронний орган.
Я сьогодні до вас прийду.
Ну, я тебе сьогодні не застану.
Знаєш?
Зриваю. Ага.
Знімати. Ви не маєте права знімати. Ви не маєте права знімати інформацію про роботу сільської ради.
Я маю повне право,
Ви не маєте права знімати інформацію про сільську раду, про вашу роботу. Повторюю ще раз.
Всім прокуратура це розбере, чи я маю це право, чи не
Ще раз вам кажу, ви не маєте права того робити. Це є самоуправство.
маю. Пане Ігор, ви вішали то?
Стаття, так, 186.
Ви не засвідчите, що він то признає, що він то вішав пакет?
Дуже добре. 186 стаття Адміністративного кодексу самоуправство.
Пан Олег. Добре, то мені не перше. Ви мені вам по комунальні виділи люди, які вішали, а тут повний наклеп.
Дзвонимо в міліцію. Знімаєш?
Він по дві премії я получав, так далі.
Знімай, знімай.
Ми тут все в прокуратурі.
Дуже добре. Це є бюджетні кошти, ви за них маєте звітувати, а не приховувати їх.
Так, але я таких не получав, ви получите своє, ви кошти свої получите.
А тепер ми дзвонимо.
А ти візьми, я візьму.
Ми вже получаємо, говоримо.
Ігор, там ти ще маєш, правда?
Добрий день. Будь ласка, складіть рапорт. Це від Струсова, депутат Струсівської сільської ради. Дзвінка Ігор Никифорович. Терміново.